Спадщина художника-земляка. В обласній науковій бібліотеці презентували персональну виставку робіт Михайла Шувіри. Художник родом із Кінашева Галицького району. Експозиція включає двадцять сім творів різних жанрів і технік. Від реалістичних пейзажів до абстрактних композицій та оп-арту. Виставка присвячена творчій спадщині земляка, який більшу частину свого життя жив і працював у Німеччині. Там здобув визнання як митець.
Що хотілося показати? Тому що його різнобарв'я його мистецтва, там є деяка коротка інформація про нього, вона мене особисто вразила, захопила. І, наприклад, є багато наших митців, знаних, які говорять про сучасне мистецтво. От, будь ласка, дивіться сучасне мистецтво. Тому що його палітра настільки різнобарвна, там від класичного мистецтва до сучасного мистецтва.
Експозиція має особливе культурно-історичне значення для регіону. Знайомить із доробком талановитого земляка. Натюрморти художника розглядаються як психоемоційні маркери епохи.
Він вже в іншому світі, але його роботи, бачите, вони живуть. Тобто це є квиток до безсмертя. Свого роду, от для митців це є такий карт-бланш. Вони творять, є чудові їхні художні роботи, і після того, коли вони відходять, вони продовжують жити.
Михайло Шувіра здобув освіту у Львівській художній школі, опанував різноманітні техніки живопису. Життя Шувіри обірвалося трагічно. Він помер на кордоні під час спроби приїхати до Львова на міжнародну конференцію «Повернення великих українців в Україну», куди його було запрошено як учасника. Ольга Цьома, Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на вежі.